Як я отримала грант? Друзі, всім привіт! Мене звати Anna Morgun, я є власницею швейного виробництва Morgun Production, а також власницею двох брендів одягу і концепт-стору в центрі столиці. До речі, останній ми відкрили на кошти від успішної роботи нашого швейного виробництва, котре ми, в свою чергу, відкрили на кошти від гранту «Власна справа». Працюємо ми вже майже 2 роки, ми пройшли 2 перевірки, всі етапи. В коментарях ми досить часто отримуємо прохання розповісти історію отримання гранту. Ми вже записували неоднократно відео тут в TikTok, але, напевно, цієї інформації недостатньо. Саме тому я записала велике широкоформатне відео на нашому каналі YouTube, де розповідаю абсолютно всі етапи з моменту подачі заявки, написання бізнес-плану, з моменту закупівлі обладнання, як ми проходили всі перевірки, ми пройшли вже їх 2, бо працюємо понад 2 роки. Я ділюся досвідом роботи з усіма структурами, з якими нам потрібно було <laughs> працювати за рахунок того, що ми отримали кошти. Я поділюся з вами своєю мрією, вірніше, втіленням своєї мрії. Посилання на наш YouTube і на відео уже в профілі в біографії. Всім приємного перегляду.